Ситуація в країні зворушує кожного.
Кожного, у кого є серце і хто наділений безмежною любов'ю до рідного краю. Ми маємо пишатися, бо у найскладніші часи український народ не впав духом та не став на коліна перед ворогами.
А об'єднався й повстав.
Ще не вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона я калина, ще не вмерла, не вмерла Україна, ще не вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона я калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдана порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ.
Небо падає, не мовчи, мільйони нас ми спіймаємо. Скільки вистачить сил, кричи, нехай кожен у світі знає.
В Україні страшна біда, земля рідна реве від болю. Почалася кривава війна, Україна стає до бою.
Світе милий, допоможи, об'єднай свою дужу силу, батьківщину нам збережи, Україну навік єдину.
Чи може світло цієї мерехтливої свічі освітити темряву так, як твій дух освітлює мою душу? Тато, ти поруч? Чи ти бачиш мене? Чи ти чуєш мене? Чи зможеш ти знайти мене у темряві?
Дивлячись у небо, мені здається, я бачу мільйони очей. Які з них твої? Де ти зараз, після того, як вчора помахав на прощання рукою та закрив двері? Дерева такі високі, а я відчуваю.
Мамо, тато, присядьте. Я хочу вам повідомити новину. Мені прийшла щойно повістка. Мене забирають на війну.
Боже, сину, невже і до нас прийшла біда? Як же я можу тебе відпустити? Ні, ні, навіть не збираюся віддавати єдиного свого синочка тій проклятій війні.
Отямся, жінко, що ти таке говориш? Наші діди-прадіди воювали, і він піде захищати нашу землю від ворогів.
У нас було багато планів. Ми хотіли одружитись. Якщо з тобою щось станеться, я не переживу.
Але хто, як не я, має захищати нашу батьківщину від ворога? Люба, якщо ти мене чекатимеш, я обов'язково повернуся живим. І ти вийдеш заміж не за простого хлопця, а за героя. Мамо, тато, прощавайте. Моліться за мене! І я впевнений, що виборю для всіх нас життя у вільній, демократичній державі.
Благословляю тебе, сину. Повертайся додому живим.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, моя весна, ти не лякай. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона є
Кожен наш захід став незабутнім і для учнівського самоврядування.
Тому що ми побачили, як невеличкими справами можемо зробити справді велике.
Ми продовжуємо нашу справу, бо впевнені,
Що навіть найменша підтримка важлива для тих, хто сьогодні кладе душу та тіло за нашу Україну.
Слава Україні!
Героям слава!